Вітаю, друзі! Ви на телеканалі Конкурент ТВ. З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму Прайм-Тайм. Сьогодні до нас доєднається політолог Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, останні декілька тижнів переговори між Заходом і Росією більш нагадували якийсь спектакль. Про це ви навіть писали у себе на Фейсбук-сторінці. І аудиторією цього спектакля основним глядачем був, власне, Дональд Трамп. Здається, що всі сторони підігрували для цієї ролі. От чи насправді Путін виграв от від цього процесу, що ніби як погодився на якісь перемовини, що це означає для України в найближчій перспективі? Адже прогресу ми якогось зараз не бачимо.
Та ставка, яку робила і Україна, і Європейський Союз на те, що підштовхнути Трампа до того, щоб той зрозумів, точніше навіть не так, він розуміє, але щоб почав щось робити після того, як він усвідомив, що Путін водить його за ніс, вона не спрацювала по одній простій причині, тому що Трамп прийняв рішення для себе, що він готовий іще трошки терпіти це водіння за ніс. Власне кажучи, телефонна розмова Путін-Трамп, <clears throat> коли вони говорили про внуків, дітей і інші речі, самим Путіним була протрактована як розмова, яка передбачала те, що Трамп йому дає карт-бланш на літній наступ, і він вважав, що він має право робити все, що йому заманеться на сьогоднішній момент. З іншої сторони, судячи з усього, Трамп не давав йому такого карт-бланша, а Трамп, в принципі, вважав, що потихеньку якогось там відносно завершення війни. Тому вчора чи позавчора, на днях, одним словом, він зробив цю заяву в своїй соцмережі, де він сказав про те, що він не пізнає Путіна і Путін нібито збожеволів, але після цього також не з'явилося якихось реальних дій. Я думаю, що найближчим часом їх не буде. А, <clears throat> власне кажучи, якісь реальні дії будуть з'являтися трошки пізніше, коли оточення Трампа, коли лобі республіканської партії, коли спонсор республіканської партії почнуть достатньо серйозно тиснути на нього з однієї причини, тому що в Сполучених Штатах Америки через кілька місяців розпочинається виборча кампанія в Конгрес, і всі розуміють, що якщо далі будуть такі справи, то українське питання буде одним із важливих подразників для рейтингу республіканської партії. Справа в тому, що, судячи з того, що можна зараз розуміти про те, як мислить американський виборець, його навіть не стільки хвилює питання України, скільки його хвилює те питання, що Трамп заграє, причому відкрито заграє із Володимиром Путіним. І це, безумовно, не подобається виборцю, який звик до того, що Make America Great Again, який відчував, що зараз буде достатньо серйозний тиск і буде достатньо серйозні удари по Російській Федерації. Тому я вважаю, що про якісь серйозні санкції проти Російської Федерації ми зможемо говорити в розрізі там наступних 2-3 місяців. Раніше це будуть все ж таки спроби Трампа, якщо далі робити розмови, робити якісь там певні реверанси, але от якісь такі серйозні речі ми побачимо вже ближче до середини кінця літа.
Це ви маєте на увазі, зокрема, стосовно того законопроекту, який зареєстрували в США, ніби як про 500% мита на товари з Росії.
В даному випадку цей законопроект Ліндсі Грема, він важливий, він цікавий, але він нереалістичний на сьогоднішній момент. То чому? Тому що цей законопроект передбачає достатньо серйозний удар не лише по Китаю, але й по Індії. Тобто він передбачає, якщо його завтра прийняли, то це значить зупинка переговорів із Китаєм, і це велика сварка з Індією, тому що на них припадає до 75% експорту російської нафти. Тому якщо цей законопроект буде прийматися, то він буде прийматися виключно після того, як відбудуться переговори США-Китай, США-Індія, США-Саудівська Аравія, США, Арабські Емірати. І важливий момент після того, як буде або не буде підписана угода про зняття санкцій із Іраном.
Ну, гаразд, пане Вадиме, дивіться, це ми тільки що говорили в розрізі саме цього законопроекту про 500% мит, тому що дійсно, ви кажете, в цьому задіяні інші країни, зокрема Індія, так, яка фактично чимало американських технокомпаній зараз бачать в ній заміну китайського ринку в плані виробництва, переносять туди свої лінії. І я так розумію, США не хоче псувати стосунки ніякі з Індією. Але, власне кажучи, якщо взагалі розглядати от справді серйозний, справді якийсь болючий санкційний тиск, зокрема, як пам'ятаю, на початку повномасштабної війни говорили про те, що відключення Росії від системи міжнародних платежів, так, там повне закриття свіфта, повне закриття підтримки їхніх платіжних систем. Взагалі, от більш рішучі кроки, які справді не дадуть Росії довго протриматися на плаву в такому контексті. От ви вірите на те, що Захід взагалі здатний на таке?
Ну, ключове питання насправді не свіфти. Ключове питання – це <clears throat> різке зменшення експорту російської нафти і надходження від нафтових платежів. В принципі, на сьогоднішній момент, я думаю, що Сполучені Штати Америки до цього не готові. Чому? Тому що, я ще раз повторюся, цей законопроект Ліндсі Грема, він, власне кажучи, про це. І його можна було би застосувати, якби, знову ж таки, всю повністю російську нафту із світового ринка вигнати неможливо, тому що Росія – це виробник нафти номер 2-1 в світі. Тобто вони з саудітами весь час міняються місцями. Це 12-13% виробництва нафти. Тому можна її різко скоротити. Але для того, щоб це зробити, потрібно реально, в принципі, провести дуже складні переговори із Саудітами, з Арабськими Еміратами, з рядом інших країн. Потрібно зрозуміти, буде чи не буде іранська нафта в достатньому обсязі виходити на ринок. І паралельно з тим потрібно проводити переговори з Індією та Китаєм про заміщення, ну, перш за все з Індією, про заміщення російської нафти на нафту саудівську чи то ну, з країн Перської затоки. Поки подібних переговорів ми не бачимо, доти ми не повинні тішити себе ілюзіями, що буде прийнятий цей закон і завтра буде щось там запрацює. На жаль, поки що цього немає. Більше того, Росія почала активно готуватися до подібного процесу. Вони справді на повному серйозі вважають, що може бути початок блокади Балтійського моря, хоча б часткової блокади Балтійського моря, а через Балтику проходить приблизно 60% російської нафти. І тому вчора російська морська колегія на чолі з Патрушевим запропонувала Путіну своє бачення того, як з цим боротися, і Путін його підтримав. Судячи з усього, це мається на увазі силовий варіант. Тиждень тому ми бачили, як були підняті російські літаки в той момент, коли винищувачі, в той момент, коли <clears throat> одна із країн Балтики вирішила перевірити і зупинити російський танкер. А літаки НАТО, це на той момент були португальські льотчики, які патрулювали, вони, в принципі, розвернулися і не вступали в будь-які дії. <clears throat> У всякому разі, ні до яких інцидентів не дійшло над Балтикою. Тобто, в принципі, росіяни апробували цей момент, і я думаю, що вони розуміють, що насправді на сьогоднішній момент вірогідність того, що хтось почне збивати їхні літаки, навіть якщо вони залітають на територію Фінляндії чи Естонії, як це вже відбувалося, ніхто не буде. Тому, власне, маємо от таку ситуацію на сьогоднішній момент.
От, власне, про агресивну дії і риторику Кремля, так, якщо зараз взяти, це те, що вони останнім часом дуже активно розкручують тему літнього наступу. Так? Вони говорять постійно про прориви на фронті. Якщо навіть подивитися, що зараз є невеличкі прориви в прикордонних зонах, так як на Сумщині, хоча це села, які знаходяться прямо на кордоні, які евакуйовані дуже давно, там нікого немає.
І вони, власне, зараз знову через півтора року після вперше озвученого говорять про буферні зони, що зараз для них задача – це створення буферних зон на кордоні з Україною, на нашій території, звісно ж. І ось в мене виникає питання, чи справді це їхня частина плану, чи це якийсь черговий інформаційний тиск, аби відвернути увагу від чогось іншого?
Ні, ну ми за ці роки вже, ну, думаю, що всі вже зрозуміли, що росіяни будуть йти доти, доки вони можуть йти. <clears throat> В принципі, якщо говорити про інформаційну частину війни, то 3,5 роки вони експлуатують одну єдину фразу про те, що всі цілі СВО будуть достигнуті. Що це таке, не розуміє до кінця ніхто, але зараз вони вхопилися за таку інформаційну історію, яка називається буферні зони. Що це таке, не розуміє ніхто, ніхто не пояснив, що таке буферна зона, це 10 кілометрів, це 5 кілометрів, це 1 кілометр. І їм таким чином набагато легше і простіше пояснювати, в тому числі і своєму виборцеві, <clears throat> і лякати частину українців тим, що все, ми починаємо створення буферних зон. Що це таке, повторюся, не розуміє ніхто, але завдяки тому, що це мало хто розуміє, і як вони там будуть розвиватися, можна під буферну зону назвати абсолютно все. Тому з цієї точки зору, да, це велика частина великої інформаційної кампанії, і справді вони мають кілька цільових аудиторій щодо літньої кампанії. Якщо говорити про Україну, то ключова задача, яку вони ставлять перед собою, це посіяти деморалізацію і страх. Якщо говорити про російську аудиторію, то для росіян створюється така собі тепла ванна, де вони, в принципі, <clears throat> живуть в ілюзії того, що наступить осінь і там війна закінчиться, росіяни переможуть абсолютно все, будуть створені якісь буферні зони і взагалі наступить щастя. Тобто в даному випадку це така от подвійна, якщо говорити тільки про Україну і Росію, там є і інші аудиторії, звичайно, але якщо говорити про Україну і Росію, то це, от, власне кажучи, створюється от така от інформаційна кампанія.
Ну, гаразд, ви кажете, що вони будуть продовжувати війну доти, доти здатні, так? Якщо брати, власне, внутрішні процеси, які відбуваються в самій Росії, це ж і контроль за ветеранами, щоб вони не розповсюджували зайву інформацію, підготовка до повернення мобілізованих, кампанія реприватизації компаній різних. Тобто там постійно відбуваються різні дії, так, які максимально, аби не показувати, що насправді відбувається на війні, і окрім того, тиснути на бізнес. І ну, ми чули дуже багато так об'єктивних ніби факторів, через що Росія має закінчити війну якомога швидше. Так, це багато було. Це і в тому плані, що в них закінчується спочатку техніка, потім закінчуються ракети, потім що в них закінчуються саме гроші на війну, бо прийдеться тоді жертвувати соціальним сектором. І кожен раз Причина якась нова. Но те, що відбувається от наразі, наскільки воно впливає на рішення затягувати війну?
Чи погіршується економічна ситуація в Росії? Так, погіршується. Чи входить російська економіка в таку свою технологічну деградацію? Так, абсолютно правда. Але при цьому, чи є у Путіна можливість воювати ще приблизно рік? Так, це теж правда. Тобто в нього є достатньо грошей для того, щоб воювати ще рік. Ну, на моє переконання, величезну роль в тому, як далі будуть розвиватися події, будуть відігравати позиції переговори Європейський Союз США і переговори США-Китай. Власне кажучи, <clears throat> в трикутнику ЄС США Китай або багатокутнику ЄС США Китай Україна Росія, власне, і буде відбуватися, з моєї точки зору, <clears throat> спроба зупинки війни. Але знову ж таки ми розуміємо, що з тої динаміки, яку ми бачимо зараз в переговорах, перш за все США-Китай, раніше, ніж кінець 2025 року, говорити про якісь виходи на якісь більш-менш зрозумілі домовленості, ну, на жаль, поки що не доводиться. Знову ж таки, все може помінятися, але повторюся, що виходячи з нинішньої динаміки того, як повільно і як неспішно відбуваються ці переговори.
Ну, тобто ви говорите, що нове вікно так переговорних можливостей – це кінець 25-го року, і, власне кажучи, я так розумію, що це вже питання більш глобальних гравців, так, США, Китай. Але ось які саме от зміни, фактори, от чинники можемо от ми, да, побачити, прочитати про них, щоб розуміти, що ось ці чинники нам грають на руку?
Ну, ключові чинники – це початок переговорів США, Саудівська Аравія, Арабські Емірати, Індія з приводу заміщення російської нафти і з приводу витіснення російської нафти. Оце для нас буде такий ключовий лакмусовий папірець, що відбуваються подібні процеси. Друге, нам обов'язково потрібно слідкувати за переговорами ЄС США, тому що ми є частиною цього переговорного процесу. Тобто ми є насправді одним із трьох базових питань, які зараз обговорюються між США та Європейським Союзом. І третє – це, безумовно, слідкувати за тим, як відбуваються переговори США-Китай, чи відбуваються вони взагалі, чи рухаються вони, якщо рухаються, то що там відбувається.
Що взяти взагалі останнім часом, так, от ми з вами говорили, що Європа після того, як Трамп став президентом і як він почав яку риторику застосовувати до Європи, Європа почала діяти більш жорстко. Так, і, зокрема, в питанні України вона більш жорстко зайняла позицію проти Росії.
І ось Європа веде себе жорстко, США навпаки веде себе доволі м'яко. Так, Дональд Трамп намагається не заходити в якісь різкі конфлікти. Знову ж таки, ми з вами говоримо про те, що він поки що не готовий до якихось серйозних рішучих кроків. І от виникає питання, що на фоні цього всього, ну, звісно, є інформаційний шум, частково ІПСО про те, що от зрада з боку союзників, що вони якби на цьому зупинились. Як ви взагалі гадаєте, от як Україна має себе вести, аби от дійсно не втратити от суб'єктність в цьому переговорному процесі?
Наша ключова історія, по-перше, розуміти, що ми хочемо. І, по-друге, <clears throat> просто чітко, незважаючи ні на що, спокійно йти до своєї мети. Тобто наша головна задача, я це говорив і 2 місяці тому, і зараз повторю, не посваритися з Сполученими Штатами Америки і залишитись в переговорному периметрі Європейський Союз, Сполучені Штати Америки. Тобто у нас іншого варіанту, на жаль, на сьогоднішній момент немає, тому що ми залежні від позиції ЄС і від <clears throat> спільно виробленої позиції ЄС США.
Ну, от, до речі, щодо позицій, так, мене що цікавить, тому що дуже було несподівано прочитати заяву нового канцлера Німеччини Мерца про те, що Німеччина, Франція, Англія, вони не проти того, щоб свою зброю розблокувати для ударів далекобійними ракетами. Тим більше того, вони вже розблокували, наскільки відомо, так, для того, щоб Україна могла використовувати.
Ні, заява завойована. Тобто, в принципі, по суті, ця заява, ну, майже спростована, я б сказав би так. Тобто сьогодні
Майже вже спростовано.
ця заява вже, по суті, на сьогоднішній момент, можемо сказати, що вона не відповідає дійсності. Він мав на увазі, що він, судячи з цього, що він може надати Тауруси, але питання в тому, що вони не будуть тієї дальності, про яку Україна просить. Тобто вона будуть в районі там 70-80 кілометрів. Але це максимальні наші, я скажімо так, сподівання на візит Зеленського до Берліна, і там, очевидно, про це буде говоритися. Тому що про дальнобійну артилерію, тобто про 300 кілометрів, мова, на жаль, взагалі не йдеться на сьогоднішній момент.
Дійсно, останнім часом в різних виданнях з'явилася саме ця інформація, бо, зокрема, одразу після цієї, так, новини, що казав Мерц, в виданні «Київпост» з'явилася інформація з посиланням на внутрішні джерела в, власне, Вашингтоні про те, що Трамп розглядує навіть можливість те, щоб розблокувати зброю США для дальніх ударів, але, я так розумію, Європа точно в цьому питанні була б не останньою.
Все, що ми бачили протягом цієї війни, воно полягало в тому, що спочатку добро давало США, а потім уже Європейський Союз доганяв свої рішення США. Так було і з танками, так було з F-16, так було з усіма, з Хаймарсами і так далі. Тому поки США не дала добро на дальнобійні історії, я не вірю в те, що Європа самостійно скаже про те, що ми погоджуємося на подібні речі.
Ну, гаразд, Вадим, у мене наостанок ось таке питання. Якщо, в принципі, Взяти минулий тиждень, так, от риторика Трампа саме за минулий тиждень, коли чимало американських ЗМІ, чимало навіть заяв Трампа і Ді Джі Венса знову повертались до цієї риторики, що якщо не буде прогресу, США виходить з перемовного процесу. І чимало було дійсно гучних заголовків про те, що Трамп після розмови телефонною Путіном вирішив якби усунутись від такого активного прийняття рішень, так, нехай Україна, Росія між собою вирішують, він не буде брати на себе роль такого активного посередника. Хоча, знову ми бачимо зараз зовсім інший процес, знову Трамп осуджує Путіна, знову щось думає. І в мене виникає питання, от враховуючи, що ще вибори будуть в Конгрес, про які ви озвучували, от ви вірите, що США справді може усунутись з перемовного процесу?
Вона може тимчасово відійти в сторону, але усунутися вона не зможе. Тому я не вірю в те, що США вийдуть із переговорного процесу повністю. І я повторюся, одне з ключових питань майбутніх виборів, судячи з усього, буде полягати в ставленні Трампа до Володимира Путіна. Тобто, і ще раз скажу, це буде не стільки питання України, як би це там нам неприємно не було, скільки питання того, що виборець Сполучених Штатів Америки не розуміє, чому Трамп настільки м'який з Володимиром Путіним. Тому з цієї точки зору я дуже сумніваюся, що Трамп зможе вийти із переговорного процесу і сказати про те, що я умиваю руки, і більше це мене не хвилює.
Ну, гаразд, я тоді ще задам уточнююче питання. А чи не може Трамп повпливати на свою аудиторію і змінити думку про Путіна в кращу сторону?
Для 1-2% може і зможе, але для більшого це неможливо, особливо на фоні того, що <clears throat> він не має можливості закрити ці ЗМІ, і ЗМІ показують про те все те, що відбувається в Україні, і про ці кошмарні атаки, які відбувалися протягом останніх 3 днів на території України.
Дякую вам, пане Вадиме. Будемо дійсно сподіватись на те, що ми побачимо ці зміни, які будуть позитивно впливати на процес перемовний. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Пам'ятайте головне – все буде Україна!